Боже, ядерна реакція. Я боюсь туди щось класти. Бажаю здоров'я, шановне панство. В цьому відео ніяких ремонтів не буде. Бачите, розрізаний навпіл карбюратор Солекс. Будемо робити випробування миючих засобів. Я буду ділитися з вами своїм досвідом, покажу вам, чим краще мити, чим краще не мити. От, і одразу, от бачите, дві половинки, так, а у нас, ви бачите, на столі стоїть одне, друге, третє. Це средство для мийки, ну, там, двигунів, різних запчастин, коротше. Це у нас іде моторклінер, котрим я постійно користуюся, і е, мені він більш подобається. Бачимо, е, в його складі мається каустична сода, але лише тільки п'ять відсотків. Там якісь спирти, там, е, щолочі. От. Потім ми бачимо, є ось карблінер, ним я користуюся дуже рідко. А це коли от він дуже добре видаляє ті е, загрязнення такі, от забруднення, котрі такі, як е, ну, щось таке тверде, тверде, коротше, таке мазутне, тому я його трішечки положу в сторону, він тут не буде приймати ніякої участі. І каустична сода, після якої карбюратор становиться білий-білий. Оце прямо цей каустик. Натрій O H, чи як воно там називається правильно, це каустична сода. От бачимо, є дві у нас порожнини, отакі, два таких тазика. В один я насиплю натрій O H, оцю каустичну соду, ну не всю, там, наприклад, пів стакана. І е, одну частину я просто ось сюди я погружу в каустичну соду, подивитися, яка буде реакція, як воно чисте. А ось це діло я трішечки натру малярним пензлом, концентратом, і просто розведу в кип'ятку. От, ну що ж, знімаю одним кадром, тож е, поїхали. Мені знадобиться ложка столова, щоб насипати у миску каустичної соди. Окріп у мене вже готовий. Не знаю пропорції, буду сипати тупо на глаз. От, хочу багато. От, наприклад, ось так. О, супер, да? Все, каустичну соду відставляю в сторону. <clears throat> Так, ось цього засобу я налью. Ой-ой-ой, щось посипалось. Я налью, ну, десь ось так, більше не треба. Його теж в сторону. Ось бачимо одна частина, ось частина карбюратора, да, є забруднення. Ну, то, наприклад, візьмемо ось цю частину забруднення. Я без рукавиць працюю, я сміливий, ось я беру малярний пензел і натру цю частину, яка е, у нас забруднена, концентратом.
Тобто не будемо е, тягнути відео дуже далеко, дуже довго. І ось у нас от де перша камера, теж я отак от візьму і натру концентратом. Поближче до вас, щоб ви бачили. Отак натру і дам трошки е, подіяти цій речовині. Ну, вже бачимо, що хімія бере своє і е, проявляється сам метал, тобто забруднення у нас трішечки е, стухає. От отако все зробили. Пензлі, пензлі я тут залишу. Сюди зараз я наливаю окріп. Тільки в мене закипів чайник. Ого! Боже, ядерна реакція. Я боюсь туди щось класти. Боже, воно кипить тупо. Я в шоці. Ну і сюди я теж налив вже кипятка. Бачите, реакції такі, такої бурної немає. Десь однаково рідини. Каустична сода вся розщепилася з водою зараз. Тобто вона така концентрована водичка з цим миючим засобом. Мабуть, я одіну окуляри, щось мені кажеться, зараз буде треш. Так, ложку відставляю. Отак. Візьму-ка я окуляри, мабуть. Бо очі в мене одні. Ну, що, поїхали. Оцю частину опускаємо тупо в каустичну соду. Пішла реакція. Я от хочу вам показати поближче. Зараз все відвіну. Бачите? Щось там почало відпадати, від'їдати. Дія каустичної соди, взаємодія з металами. Я вам наперед кажу, сплав карбюратора у нас десь процентів дев'яносто це цинк, там ще трішки міді і алюмінія. І цинк, він дуже сильно взаємодіє з каустичною содою, з каустичною содою. І після цього, коли вони зустрінуться, оці два елементи, цинк після цього втрачає свої механічні властивості. Тобто він у цьому сплаві, сплаві буде дуже вразливий, він стане м'який, а ще його може роз'їсти. Так.
Поки воно, воно там кваситься, ми можемо вже бачити суттєву реакцію оцього неагресивного миючого засобу. От бачите, де я натирав от щіткою, воно трішки гаряче. Бачите, стало чисте. І тепер перевертаємо оцю зону, де зараз я стислим повітрям продую. Оп. Бачите, так? Теж стало чистим. Окунаємо далі туди. Так, а тепер подивимось, що там сталося з каустичною содою. Чому я вирішив зробити таке відео е, з таким випробуванням? Тому що я почав помічати, що м, деякі карбюраторщики миють в каустичній соді карбюратори. Так, воно гаряче. Я, мабуть, візьму, сам цинк нагрівся. Я, мабуть, візьму отак от. Ефект сумасшедший. Зараз я вам піднесу поближче, щоб ви побачили. Дивіться. Тут скільки, ну, дві-три хвилини пройшло. Бачите, як воно від'їло. Грязюку зняло, да, все класно. Так, кладемо сюди. Ці тазики я приберу поки що. З цією хімією. Я не знаю, вже щось вплинуло на сам цинк чи ні. Ось у мене є такий керн. Як він працює, я думаю, вам не треба казати. Ну, тобто, ставите там, нажимаєте, ось, ось дивіться. Він робить таку от м'ятину. Отмітку, бачите, ось точка. І от давайте після того, як карби побули в хімії, зробимо, зробимо на них відмітки. У рандомному місці, наприклад, от ось, ось тут я зроблю, і ось тут я зроблю. Ось, от, щоб вам було видно. От де у нас каустична сода, ось тут була. Зараз я роблю відмітку. Раз. І ось, наприклад, ось тут, де у нас не було каустичної соди. І, ну, от, дивіться, я вам показую, де не було каустичної соди. Ось у нас відміточка. Ось вона. Тобто невеличка така цятка. А ось у нас там, де була каустична сода. Бачите, така отчетлива цятка. Тобто, перебуваючи в каустичній соді декілька хвилин, наш сплав карбюратора втрачає свої властивості. От дивіться, ще одну зробив дві дирки, ну тобто два кернення. Дивіться, ось тут. Ось.
Є- Ледве помітна така царапка. І ось тут ще одна. Дивіться, бачите, яка глибока получилася. Тобто, якщо ви бачите після ремонту карбюратор білий-білий, це у нас каустична сода. Ресурс такого карбюратора, я буду вважати, ви можете там писати щось інше в коментарях, зовсім зменшиться після такої операції. Да, воно класно чисте, але воно шкодить металу. Все, дякую, що додивились до кінця. Дякую, що ви зі мною. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій каналчик. З вами був ваш карбюраторник діагност газовщик Олександр, город Дніпро. Всім пока-пока.